Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити писанки до Великодня. А щоб зробити писанку, нам потрібен буде писачок. Тому ви можете його придбати в магазині або ж зробити власноруч. Тому сьогодні я покажу ще, як зробити писачок. Для того, щоб зробити ось такий писачок, нам потрібно фольга від цукерки «Стріла», звичайна фольга не підійде. Далі олівець або кісточка та дріт та олівець. Спочатку ми беремо фольгу та складаємо пополам і робимо прямокутник. Розгортаємо, беремо гострий підточений олівчик та починаємо з краюшку закручувати. Тепер знімаємо і обрізаємо кінчик. Тепер приміряємо до нашої основи. Тепер відрізаємо шматочок дроту. Примотуємо до основи. Та наш писачок готовий. Спочатку ми будемо робити писанку. Нам потрібно вибрати світле яйце, та ви можете малювати так, як і на видутому, так і не на видутому. Різниця в тому, що видуте яйце буде стояти довше, а згодом звичайне яйце вже буде воняти. Спочатку ми маємо вибрати візерунок, який ми маємо нанести на яйце. У моєму випадку це ось такий візерунок східно-подільської писанки. Я вже намалювала ось такий орнамент. Тепер будемо розмальовувати його воском. Спочатку ми маємо взяти шматочок воску та закинути в наш писачок. Та нагріти ось так на стороні. Та розмальовуємо все, що має бути білим.
З одної сторони я розмалювала, та тепер розмальовуємо з іншої. Тепер нам потрібно нашу писанку кинути у фарбу. Чекаємо пару хвилин. Тепер ми маємо воском замалювати те, що має бути жовтим. У нас вийшло ось так. Та тепер кидаємо у червону фарбу. Чекаємо пару хвилин. Тепер будемо знімати воск. Ми маємо взяти трішечки розігріти воск та витерти серветкою. Та в нас ось так виходить. Така східно-подільська писанка у нас вийшла. Та на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтеся, лайкайте це відео, коментуйте та па-па!